Фіни використовують бомбосховища як дитячі майданчики та басейни. Цей басейн, скейт-парк та дитячий майданчик у Фінляндії насправді є бомбосховищами. Країна має розгалуджену систему бункерів, що входить до оборонної стратегії.
We have about 50,500 shelters for 4 million people.
У нас є близько 50 500 бомбосховищ для 4 мільйонів 800 тисяч людей.
Finland is about 5.5 million people.
Населення Фінляндії близько 5,5 мільйонів людей.
So we have shelter places almost for every people who are in Finland.
Тож у нас є прихисток майже для кожного жителя Фінляндії.
У разі загрози басейни в бункерах можна швидко осушити, і за 72 години вони стануть повноцінними бомбосховищами.
So the shelters can be like this sports hall, they can be kinder playgrounds, swimming halls.
Сховища можуть бути схожими на цей спортивний зал. Вони можуть бути ігровими майданчиками, ба навіть плавальними басейнами.
Most small civil defense shelters are warehouses, but also clubs and so on.
Більшість невеликих сховищ цивільної оборони – це склади, а також клуби.
So it's not regulated
Використання приміщень бомбосховищ у мирний час не регламентовано.
what is the normal time, peacetime use for shelter.
Комплекси спроєктовані таким чином, щоб витримувати вибухи, радіацію і отруйні речовини. На початку квітня 2025 року Фінляндія оголосила, що до 2029 року планує збільшити витрати на національну оборону щонайменше до 3% ВВП.